Мене посадили у в'язницю назавжди. Кажуть, що з неї неможливо втекти, тому що там дуже злі поліцейські. Але ніхто не знає, що в мене є ложка. Ти глянь, хто у нас. <laughs> Хот-дог з ложкою. Так, а ми тут не одні. Та ти глянь, за що нас всіх посадили? Я не знаю. Ми що, дивилися дуже багато відосів на Ютубі чи що? Це день один, і ми з вами будемо виживати. <laughs> Ой-ой-ой. В мене ложка є, поки ніхто не бачить. Я починаю копати. Ой, а це що таке? О, камінь. Я знайшов молоток. Я його теж взяв. І ще камінь взяв. Був дзвоник. А це означає, ми можемо вийти. Да, ми втікаємо. Погнали звідси. <laughs> Вітаю, я сьогодні не какав, тому я пішов. Так, а що це вже всі назад? Та я не встиг поїсти. Алло, ей! Заходьте на ланч, ну дай хоча б того банана захаваю, а? Напевно, він мені його не дасть, тому не махай головою тут, бо я ото як обіжуся, в мене є ложка. О, ніч почалася. Ніч почалася. <laughs> Стоп, почекай, я ще не встиг. Він мені дав 9 туалетних бумаг. Стоп, почекайте, ніч почалася. А що, куди я вже не піду? Там <laughs> він до мене йде. Ні, <laughs> зачиняй, я втікаю звідси. Він пішов за мною. Йоу, я в туалеті. Ні, я не можу вийти, почекай, ні. Ху, все. А куди ти йдеш? Ні, навіщо ти? А, все, він пішов. Він зайшов в туалет, побачив мене. Я тут пісяю взагалі-то. Я пісяю, не можна дивитися на те, як людина пісяє. Ну, я не знаю, <laughs> куди мені йти. А, о, це що таке? Я сів. Опа, я що, можу втекти так вже? Ну все, я пішов. <laughs> А, дивись, я можу вийти так, тут. Даже так? Мені сказали, у нас тут сама жорстка в'язниця, яка тільки може бути. А виявляється, я тут можу по всій в'язниці ходити гуляти, і мені ніхто нічого не скаже. Так, я можу в нього щось купити. Тому, звісно, я візьму, поміняю туалетну бумагу на чіпси. Lunch time. Сьогодні я вже повинен поїсти. Ми з догом ідемо. Do you want hot dog? Yes, у мене вже є один хот-дог. <laughs> Я хочу ще один хот-дог. Смачного. І тобі смачного. Ого, а що це за благо суспільства? Я не поняв. Ей, це твоє, да? Та ти глянь, там і кола, і чіпси, і гамбургер. Вау, і динаміт. <laughs> І золота лопатка. Це доволі потужно. Все, мужики, всім бажаю чудової, спокійної ночі. Головне, не обкакайтесь і не опісяйтесь. Знаєте, це дуже погано. Ніч 2. Уй, ти глянь, він вже пішов. Думаю, що за байда тут стоїть? Турбодріл. <laughs> А у нас з тобою новий день. Безпалівно, ми звідси пішли. <laughs> Да ладно. А, я сюди не можу зайти. Ах ти ж.
Ні, ми туди не зайдемо, поповзли.
Ну, питань немає, погнали. Так, ну а ми тут в туалеті. А ця кімната важлива. Але я туди зайти не можу. Там є пончики. І там є мужичок, який спить. Що ти спиш? Ой, lunch time. Так, що нам сьогодні дають? У мене вже є чіпсончики 2х. Так, ну все, ми з догом тут, значить, сідаємо за стільчик, за стіл і починаємо наминати, да? Все, а ми погнали назад. Давайте, мужики. Схожа на твою однокласницю, да? Така потужна.
О, я можу їй щось дати, вона мені дала туалетну бумагу. А, я можу в нього хот-дог купити. Конечно, купляємо. А можу ще купити? Конечно, купляємо. Так, в мене є хот-дог. О, це ніч намічається, все, зачиняємося, давай. Так, ну що ж, пані та панове, всім бажаю знову не обкакатись. Ну, тобі, лисий, вже нічого тебе не спасе, ти можеш какати скільки хочеш. Починаємо копати. Дуже-дуже сильно копаємо. Носок знайшов, там хтось загубив носок. Ну, напевно, це мій, а може не мій, но в будь-якому випадку він вже буде мій. Так, ні, ну а ми купаємо то потужненько. О, туалетна паста. Туалетна паста, зубна паста я маю на увазі. Я вже втомився, тому хаваю хот-дог і копаємо далі. Так, а як ми звідси виліземо? <laughs> Оце цікаве питання. <laughs> Я чихнув і появився тут. Кайф, все, давай хот-дога там оставимо. <laughs> Нехай там сидить бідолаха. <laughs> А якщо ти хочеш побігати зі мною та попасти на зйомки, то заходь в опис під цим відео. І в тебе буде така можливість. Ну а ми полетіли далі. Let's go! <laughs> Ха-ха! Ми знову знайшли 5 якихось штучок. Завдяки цьому ми підемо до нашого кінта чи кінтихи, ніхто не знає. Так, здавай мені туалетну бумагу. 12 штук туалетної бумаги. Та ти шо? Ні, ну це кайф. Hello, лахматий. Давай його назвемо Семен. Семен, так, дай на мені. Шо? Так, стоп. Отут я не поняв. Це що таке? От дивись, пішов їсти. Я ще не закінчив, алю. А він вже пішов їсти. Давай мені більше туалетної бумаги. А в тебе попа не зліпнеться, ні? Так, я на тебе обідався, запам'ятай це. Смачного, дог. Яка смакота. Зачиняємося. Дог довго чекати не хоче, він вже пішов. Ну, як то кажуть, я теж довго думати не буду. Бачу яму, я в неї скачу. Let's go! <laughs> О, що це таке? Бокс? Я знайшов бокс якийсь. А джиу-джитсу буде? <laughs> А ми точно повинні копати вниз? О, та ти глянь, в мене вже оновилася моя лопатка. <laughs> Я вже можу смажити бліни. Ого, міфічний loot chest. Футбол. Хто любить футбол, знайте, я його знайшов. <laughs> Футбол у мене є. Так, loot chest, кайф. Ми з тобою знайшли ящик, в якому нам може випасти щось одне з цього, тому давай його запустимо, подивимося, хто ж там випаде. І мені тут випадає динаміт. Ха-ха-ха! Йоу, ми з тобою маємо динаміт. Ні, ну маємо динаміт, ми його закладаємо. А ну-ка, як воно бабахне. Дог, тікай звідти, тікай звідти, бо воно як бабахне. Ха-ха. Ну, буде бабах? А чого бабаху не було? Я думав, там буде такий бух, а його там не було. Так, віддавай мені туалетну бумагу. Динаміт. А чо ні, можна купити. А ні, о, дивись, можна купити два динаміта. Хто я такий, якщо я можу дати бабах, то я дам бабах по повній. Lunch time, пів-пів-пів. Давайте будемо їсти. Що нам сьогодні дають? Ти хочеш хот-дог? Ну, звісно, я хочу хот-дог. Давай сюди його. Так, можна похавати, бо вона. Ой, <laughs> Я випадково достав динаміт, але то таке. <laughs> Це я. Так, стоп, почекай, а я що, лисий? Чому я лисий? І мені здається, мій план доволі замітний для всіх тут. Мужики, якщо що, це не я малював, мене підставили, це все Дог. Це Дог себе намалював, це він намагається втекти. Так, ну все, тихенько. У мене є динаміт, я тут щас як дам бабум. Так, а я надіюся, виживу, якщо я біля нього бабахну? Да, я вижив. О, вау, статуетка! 20 туалетної бумаги. А, почекай, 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 я може встигну. Я статуетку знайшов. Так, це що? Якусь пушку знайшов. 12 секунд, я повинен встигнути. Я встигаю, 10 секунд. Почекай, мужик, чекай тут, я куплю в тебе його. Я куплю, давай, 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 давай. 5 є. Так, 26, все, я купляю. Я купляю мішочок. Да, я купляю мішочок. Да, в мене вже 8, я встиг, і ми йдемо на обід. Let's go! Сьогодні наш день. Бажаю вам чудового дня, пане поліцейський. Віу, віу, тр-тр. <laughs> Ідемо їсти. І тут у нас сьогодні Кока-Коля. Ми купляємо її і за стільки-то днів, а це вже день шостий, ми з тобою зможемо попити. Коля, Коля, смакота! <laughs> Не купляй в нього нічого, він по-любому туди плював. Не купляй, ні, все, зачиняй його і все. Ніч шоста. Ми знайшли якийсь кап, бокс. О, це що таке? Костомашки. А я ж вночі теж можу до них підходити, да? Бем-бем-бем-бем-бем. Я поповз. Давай мені туалетну бумагу сюди. Так, що я можу в нього купити? А, я не можу поки нічого купити. Так, він йде сюди. Все, зачиняємося. Ахахахаха. Золотий бар! Вау! Та ми багаті! <laughs> А навіщо мені взагалі звідси виходити? Я можу копати, мати мільйони, і тут даже годують безкоштовно. Їсти! Що нам сьогодні дають? Чи ти хочеш пончик? Звісно, я хочу пончик. А вдога то тут їжа. Ого-го! Ням-ням-ням-ням. <laughs> Пане поліцейський, мої вітання. Як у вас життя, як у вас жінка, діти? Сподіваюсь, у вас сьогодні був понос вночі. Пістолет. Золота монета. О, ми з тобою знайшли бокс і гаманець. О, золото! Вау! 57 туалетної бумаги. Мужик, звідки вона в тебе взагалі є, ти мені скажи? Звідки в тебе стільки туалетної бумаги?
Chicken, смакота.
Да, їмо теж, тому що я вже дійсно втомився. О, ти глянь, а в нас з тобою лопатка оновилася, ми вже можемо з тобою стіни шпаклювати. <laughs> Поки він пішов. Ой-ой-ой, він йде назад, він йде назад. Ніхто не хотів звідси виходити. А от мені здається, отой лисий, мені здається, він щось думав. Да, мені здається, що він хотів вийти, тому за ним бажано подивитися. Оп-оп-оп-оп, який ти, та ти глянь, а він вже тут як тут. Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо. Ну не підеш, а він пішов, він пішов, він пішов. <laughs> А може в нас вийде? Так, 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 стоп, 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 стоп. Туалетну бумагу мені давай сюди. 62 штука туалетної бумаги. Та ти що, багатий то який. Нагодуй мене, будь ласка, іначе я тут буду психати, я тобі кажу. Давай мені сюди хавку. О, оце вже зовсім інше, бач, він мене боїться.
Ням-ням-ням.
Я б хотів з вами познайомитись.
<clears throat> Так, ти цього не бачив, ти поняв? Не завжди дівчата хочуть знайомитись. А от Женька, вона завжди зі мною буде. Женька така, що як візьме мене, то <clears throat> не втічеш. День дев'ятий. Ну погнали, в нас з тобою тут дуже важлива місія. Я ключик золотий знайшов. Носок. <laughs> Бокс знайшов. І все, я повний. Так, ну я побіг. Поки він пішов, а він іде сюди.
Ай-яй-яй.
Шо? Якийсь лут-ящик, лут-бокс, туалетна бумага і пістолет. Два кейса запускаємо. Хто мені випаде, і мені випадає яблучко. Мені може випасти хот-дог. Мені випав бургер. Хе-хе. Це 10-та ніч, там десь щось пахне, йди туди. Він пішов, та ти глянь, як я класно вийшов. Та скільки можна їсти вже? Ну ми тільки їмо, купаємо. Звичайне життя качка. <laughs> Ага, мило, костомашка і чашка. Все, що має бути у в'язниці. Не йди сюди, я сказав. Ану пішов. Аф. <laughs> Так, опа, яй-яй-яй-яй-яй. А чого ти мене обманюєш? Так, ну що, я встигну? Диви, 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 я пішов. Нема часу тут думати. А що це там таке синє? То ти глянь, а, це скейт. Loot chest знайшов. Господи, та ми з тобою взагалі тут багаті. Та ти що? А чому ніхто не зачинив? Apple. Так. А чому він на мене побіг взагалі? Та ну капець якийсь, та ну втікай від мене. Ні-ні-ні-ні-ні. А ну пішов звідси. Дайте, я хочу зачинитися. Ти чого такий бешений? Кидається. Да, мішочок можу купити на 15 штук. О, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сюди, пистолета. Золотий ключик. Loot chest. І мені тут випадає Energy Booster. Да, він пішов, то ти глянь. Оце мені пощастило. Оце мені... Ні, не пощастило. <laughs> Починаємо копати чим пошвидше для того, щоб я зміг звідси втекти, тому що моя основна ціль... Ні, не їсти і какати, як ти міг подумати, не їсти і какати. Моя основна ціль – втекти. О, щось золоте. О, золото мені подобається. Loot chest. Зачекайте, будь ласка, я хочу поміняти все те, що я знайшов. Так, давай, давай сюди. Мене не зупинити, запам'ятай, я Вілін, і мене не зупинити, особливо, якщо в мене понос. А ми з тобою майже вже докопали до самого низу. О, це що це таке? Ми що? Ми змогли втекти? <laughs> Це що означає? Я... О, оце було боляче. <laughs> От-то гепнувся. Не дожене. Стоп, що? Втікаємо, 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 втікаємо. Тому що за мною біжить велика жорстка какуля. <laughs> Я хочу на нього глянути. Я гляну. <gasps> Він тут! Блін, він біля мене біжить. Стоп, він тупо біля мене біжить. Доганяємо дога, мужик. Він мене спіймав. А як? Я не зміг втекти. Ну, що сказати? Якась печалька вийшла. <laughs> Піду я далі по туалетну бумагу. Дякую за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!